Сьогодні ми з вами зробимо з microbit два світлофори. Вони будуть працювати в парі. Один для пішохода, інший для автомобілів. Спочатку у нас світиться зелений для автомобілів і червоний для пішохода. Пішохід підходить, натискає на кнопку, вмикається червоний для автомобілів і зелений для пішохода. Пішохід переходить дорогу. Працювати будемо сьогодні в Tinkercad. Чому не в MakeCode? Він більш зручніший, на мою думку, але заточений на те, що ми беремо одразу microbit, заливаємо сюди і дивимося, як це працює. На дистанційному навчанні або на змішаному навчанні це зробити важко. Тому використаємо Tinkercad так, як ми зможемо змоделювати і побачити, як взаємодіють один microbit з іншим прямо в одному проєкті. Ось цей етап зазвичай пропускається. Тобто, ну, знову ж таки, беріть де хочете. Я хочу показати, як це можна зробити. Це можуть зробити як вчителі, так і учні. Дуже просто. Щоб зробити ось такого світлофора, нам необхідно його створити в блендері. А повне детальне відео вже чекає вас на YouTube каналі Кабінет інформатики.